Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами буде цікаве заняття. І до нас на заняття сьогодні завітала дівчинка Настя. В неї є своє житло, своя оселя, свій дім. Ось такий він гарний та великий. І є в ньому її власна кімната. Зараз я вам зачитаю віршик про неї. В мене є своя кімната, меблів в ній стоїть багато. Ліжко є, і шафа теж, дзеркало у повний зріст, стіл і стільчик маю також. Ця кімната найкраща. І справді, дітки, у Насті в кімнаті є дуже багато меблів. Але біда. Настя зовсім не знає, як вони називаються, для чого вони. Але це не біда, Настуню, адже ми з дітками дуже розумні, і ми сьогодні тобі у цьому допоможемо розібратися. Діти, давайте подивимось на перший малюнок. Що це, хто знає? Так, це шафа, діти, правильно. Чи є шафа у Насті в кімнаті? Дивимось. Так, шафа у Насті в кімнаті є. Діти, що це? Це стіл з дзеркалом. Це є в Насті в кімнаті? Так, є, правильно. А що це, хто знає? Ліжко, правильно, дітки. Чи є ліжко у Насті в кімнаті? Звісно, є, молодці. Дивимось далі. Це що? Дзеркало. Чи є таке дзеркало у Насті? Так, є. Діти, і зараз Настя пропонує нам пограти, щоб вона теж навчилась. Для чого всі ці меблі? Ми Насті зараз розкажемо. Діти, але перед тим, як нам почати з вами грати у гру, я пропоную зробити фізхвилинку разом зі мною.
На долонях зими снігової крапля сонця раптово упала, і дівчина краси неземної на сопілці чарівно заграла, і дівчина краси неземної на сопілці чарівно заграла. Паняночко, весняночко, співай.
Свої співаночки, я їх беру у кольорові сни. Паняночко, весняночко, із вечора до раночку неси у світ мелодію весни.
Ну що ж, діти, повернемось до нашого заняття і до нашої гри. Настя нам запропонувала пограти у гру «Для чого ці меблі?». Роздивимось ще раз кімнату Насті. Діти, в Насті є шафа у кімнаті. Для чого шафа? Щоб там зберігати наш одяг, правильно. Дивимось далі. В Насті є стільчик з дзеркалом. Діти, як ви думаєте, для чого він? Звісно, щоб подивитися на своє обличчя, зробити зачіску, подивитись, чи не замурзані ми. Правильно. Наступне. В Насті є ліжко. Діти, для чого воно? Правильно, щоб спати. Так, і останнє, що є в Насті, це дзеркало у повний зріст. А для чого воно нам? Правильно, дітки, також для того, щоб роздивитися, як ми одягнені, чи чистий в нас одяг. Молодці, дітки, ви правильно відповіли на запитання. Ну що, Настю, я сподіваюсь разом з дітками, що ти тепер знаєш, які меблі в тебе є і для чого вони призначені. Діти, скажіть, що ми сьогодні вивчали на занятті? Оселю Насті, а саме її кімнату. Правильно, дітки. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!